Народ, сьогодні у нас остання вже розпаковка, дев'ять годин вечора. Ну, але я отримав від свого товариша з Китаю, у мене У є. Товариш У, ви знаєте, що це фермер, який займається чаєм. Ну і крім того, що у нього свій чай, він мені передає, ну, свій чай, я в нього беру його особистий. Плюс він мені вишукує якісь такі цікавинки, на які варто звернути увагу. І я просив, е, ви бачили, я замовляв хей ча, взяв однієї якості, такої стартової якості, просто для проби, щоб зрозуміти, що це буде за чай. Взяв один хей ча, а потім його попросив, слухай, кажу, дай мені хей ча такої набагато вищої якості, раза в два-три, щоб це було зовсім, ну, щось краще. Хоча, е, скажімо так, що те, що я вже зараз пив, попив, це дуже толковий хей ча. Мені він сподобався. Я його особисто п'ю, у мене на столі він лежить. Шматок сьогодні знову добирав. Тепер цей хей ча. М-м, запакований. Все так, шикарно. От якась тут м- з таких всяких штуках. Дуже хороша коробка, шикардосна. Ну що ж, будемо відкривати і дивитися, що це за чайок. Я сам, як то кажуть, з нетерпінням очікую зрозуміти, з чим ми будемо мати справу. Ось чай це так. М-м. В общем, в цього чаю маса різних документів, папірців, бумажечок. Він запакований ще додатково ось у таку коробку. І тепер витягаємо цей чай. Ще на нього, ще один документ. Це не документ, ага, це саше, щоб в разі чого його можна було возити з собою, брати шматок в дорогу. Отже, ось кілограмовий млинець зі всіма м-м, пахне. Він, е, хей ча, щоб ви зрозуміли, він пахне трошки специфічно. Такий винно-шоколадний аромат. М-м, ніяких грибів, нічого такого немає. Тобто його вже по самому аромату можна зрозуміти, з чим ти маєш справу. Угу. Намагаюсь відкрити, розпаковую. Бабах, а він ще в одному пакуванні додатковому. Тобто ось одне пакування, конверт паперовий. І ще є один конверт. Давайте його звідси витягнемо, щоб зрозуміти, з чим тут будемо мати справу. Є в мене одне перечуття, що це просто Пакування, та, все, не буду берегти цей папір. Нічого особливого в ньому немає. У мене є передчуття, що це пакування того самого чаю, що я вже брав. Зараз побачимо по... Ні. Ні, він інакше зроблений. В цілому, що я побачив? Хей ча роблять наступ... Ні, це зовсім інший чай по пакуванню. І виглядає він наступним чином. Зверху грибка немає. Грибок, коли вскриваєш, грибок видно. Зараз понюхаю. Е, непоганий такий аромат. Давай, одламай. Ой-ой-ой, одламав засильно. Покришився. Ну, отже, ось наш хей ча. Ви бачите золотисті такі крапки тут. Як одна людина сказала, таке відчуття, що його якимись приправами посипав. Ні, це не приправи, це і є безпосередньо цей грибок. Ось як він виглядає. Ось чай е- з пліснявою. Це спеціальна плісінь, золотистий якийсь грибок, не пам'ятаю, яка у назву, ну, воно нам нема сенсу тримати. Саме головне, що він при заварюванні дає дуже смачні нотки. Толковий чай, рекомендую. Ціна доступна. Тому, хто ще не пробував хей ча, хто бажає познайомитися з цим новим витвором, витвором мистецтва китайським, звертайтеся. На всяк випадок залишаю свій номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Можете звертатися, і далі ми будемо вже в телеграмі з вами якимось чином зв'язуватися. Все, на все добре, народ, з Богом, до перемоги. Гарних всім чаювань.